Перший поверх будівлі зроблять максимально зручним для людей з інвалідністю. Тут буде повна інклюзія та відсутність порогів. Все для того, аби полегшити життя для людей, які пересуваються на візку чи за допомогою милиць.
Це душова кімната, яка буде облаштована, де буде 4 душових, дві з яких будуть облаштовані для людей з інвалідністю з достатнім розміром душової та звичним одним контуром для того, щоб люди на візочку могли проїжджати. Також у нас буде один контур у коридорі з переходом до столової та кухні, де кухня також облаштована буде повністю за всіми нормами для людей з інвалідністю.
А це другий поверх майбутнього шелтеру. Його віддадуть для соціально незахищених переселенців. Кімнати майже готові. Зараз закінчують оздоблювальні роботи, аби вже найближчим часом заселити нових мешканців. До облаштування нового шелтеру долучились міжнародні фонди кількох країн. Ліжка, матраси, генератори, будівельні матеріали та навіть продукти для майбутніх мешканців. Навряд чи вдалося б волонтерам придбати це самотужки. Їм залишається знайти кошти лише на корпусні меблі та щомісяця сплачувати по 60 тисяч гривень за оренду будівлі та прилеглої території.
Два поверхи, майже 700 квадратних метрів. І вся ця територія, яка огорожена парканом, це все наше. Ось там буде дитяча площадка. Ось тут буде домик Пікачу, це наш великий друг, волонтер з Японії. Він буде навчати там дітей та розважати. Тут буде місце для відпочинку, лавочки та все таке. А тут буде ліфт.
Ліфт стане в нагоді мешканцям першого поверху, аби люди з інвалідністю мали можливість спускатися до цього двору. Для шелтерів це звична справа, коли все обертається навколо переселенців. І поза увагою залишаються самі волонтери. З початку війни багато людей взяли на себе важку ношу – допомагати іншим. На думку цих волонтерів, приблизно 40% шелтерів у Дніпрі закриються вже до кінця року.
Ми вже маємо 2 чи 3 закритих шелтери, які вже закрились з початку року. І ми вже маємо розуміння, що люди виснажені, бо ми керуємо спілкою шелтерів і ми маємо цю нагальну інформацію з полів, так сказати.
Майбутні мешканці шелтеру будуть сплачувати тільки за комунальні послуги. Брати з них кошти за оренду волонтери не мають права, які не мають права кинути цю справу, допомагати людям, які опинилися в біді. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.